Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Черкас. Я тут для того, щоб розповісти вам про поезію Шевченка не по-шкільному. Саме це й почалось із прослуховування пісні Пивоварова та Dorofeeva «Думи мої». Дозвольте своїм очам трошки перепочити, відкладайте тексти, погарцювали. А чи полюбляєте ви уроки ненудної історії? Завжди ж цікаво послухати, наприклад, як донька Ярослава Мудрого Анна Ярославна керувала Францією. Сам таким захоплююсь. Сьогодні ми також спробуємо з'ясувати, яка роль особистості в становленні нації, долі родини та цілої країни. Але мова піде вже не про державних діячів, а про таких, як ми з вами. Якщо ви думаєте, що пересічна людина нічого не вирішує, то цей літкаст саме для вас. Дайте мені буквально півгодини, і я доведу, що важливий кожний та кожна з нас. Сьогодні нам випадає поговорити про два програмні твори Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої» і «Ой, три шляхи широкії». Ми розберемо передумови написання цих поезій, їхнє місце в творчому доробку автора, з'ясуємо стильові та композиційні особливості обох пісень та, звичайно ж, звернемо особливу увагу на те, як поет через конкретну особистість або родину передає страждання всього народу. Тарас Шевченко увійшов в історію української літератури не просто як великий поет, а як людина, чия книжка першою була надрукована за українським фонетичним правописом. Світ вона побачила двадцять шостого квітня тисяча вісімсот сорокового року. Це була перша версія «Кобзаря», яку наразі відносять до раннього періоду творчості поета. В цей час Шевченко вже не кріпак, а перспективний художник із вищою освітою. Його працьовитість та талант обіцяють йому славу і гроші. Однак замість того, аби сконцентруватись на заробітку, Тарас береться за вірші. От вони якраз з огляду на позицію тогочасної імперської влади нічого крім проблем принести йому не могли.
У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Кобзар пише один із найбільш відомих програмних творів «Думи мої, думи мої». Цей текст, якщо переказувати його стисло, подає авторські роздуми про природу творчості і фактично дає список тих тем, які будуть розробляти Шевченком надалі. Це соціальна несправедливість, славетні козацькі часи, роль особистого внеску в розвиток суспільства. На відміну від інших текстів першого видання Кобзаря, тут немає розлогого сюжету. Це інтимна лірика з усіма характерними для неї ознаками: роздуми про абстрактні поняття долі, вдачі, місця в житті, щастя та горя. Все це надалі буде проявлене вже в циклі «Три літа», коли народні сюжети одійдуть на другий план. Але в тисяча вісімсот сорок сьомому році, під час ув'язнення в казематі, Шевченко повертається до деяких народних мотивів. Серед інших його поезій в цей час з'являється текст «Ой три шляхи широкії». Це ліричний вірш, точне датування його невідоме, але він, незаперечно, був написаний у проміжок з квітня по травень тисяча вісімсот сорок сьомого року. Якщо коротко, то в цьому тексті йдеться про сумну долю родини. Три брати покидають рідний дім, залишають матір, дружину, сестру, наречену і більше не повертаються додому. У фіналі наречена помирає, сестра йде шукати братів, а мати з дружиною залишаються вдома горювати за ними. Недосвідчений читач може сплутати ці тексти зі зразками народної творчості, і вони справді схожі. Тож варто розібратись, як так сталося. Розглянемо фольклорні елементи у творчості Кобзаря. Як і в ранньому періоді творчості, так і в пізніших поезіях, наприклад, в циклі в казематі, Тарас Шевченко багато працює з народною символікою та сюжетами, а також народним пісенним розміром. Для чого він це робить? Відповісти на це питання однозначно складно. Я б хотів виокремити три основні причини. Перша. Шевченко дебютує як поет народний. Аби дотриматись такого стилю, йому потрібно залучати до текстів максимум фольклорних елементів, сталих епітетів, порівнянь. Він має бути добре зрозумілий читачеві. Саме через це ми зустрічаємо в нього багато традиційних для української народної творчості образів, як то карі очі, чорні брови, козацькі душі. Але при всій оцій пізнаванності Шевченко не створює переспівів фольклорних текстів. Він залишає канву сталих образів, завдяки яким читачі або слухачі легше сприймають твір.
Ми можемо припустити, що ці твори були розраховані на групове прослуховування, адже грамотних людей на той час було не так і багато. Також Шевченко наповнює вірші власними філософськими роздумами та важкими для суспільства питаннями. Друга причина, чому Шевченко використовує фольклорні елементи, тому, що поет усвідомлює, що, аби писати живою мовою власні літературні твори, перше треба опрацювати народний матеріал. Це зараз ми з вами маємо сотні тисяч зразків, а на той час їх було доволі мало. Тим паче, що частина жанрів взагалі лишалась нерозробленою. Не було, наприклад, перекладу Біблії новою українською мовою. Через майже п'ятнадцять років його почне робити Пантелеймон Куліш. Отже, кожна балада, пісня, дума, яка виходила з-під пера Кобзаря, фактично одразу ставала зразком для поціновувачів фольклору. Не вірите? Подивіться, скільки епігонів, так знаних нащадків, було у Шевченка. Пантелеймон Куліш яскравий тому приклад. Одразу після смерті Тараса він писатиме поезії з присвятою йому. Але це буде значно пізніше. І третя причина. Народна творчість, до якої звертався Кобзар, була мало обмежена зовнішньою цензурою. Так ми свідомі того, що в фольклорі говориться не про все. Деякі теми в ньому взагалі табуйовані. Але це не можна прирівняти до тогочасної царської цензури. Коли Шевченко бере собі за основу народну творчість, він одразу обирає найширшу аудиторію з доступних і відкидає всі умовності. Кобзар стає максимально близьким до свого читача. І це запорука його успіху ось уже двісті років. Я б радив вам не відкидати жодне з цих пояснень, зрештою ми говоримо про одного з найбільших поетів української літератури. Вже пробачте мені мій пафос, я справді так вважаю. Що ж, з мотивацією розібрались. Тепер переходимо до аналізу. У заголовок твору «Думи мої, думи мої» винесено рефрен, який дає основне смислове навантаження тексту і зосереджує читача на міркуваннях щодо природи творчості. Поезія «Ой три шляхи широкії» отримала назву за першим рядком. Цей заголовок стилізовано під назву народної пісні. Проведімо словникову роботу. Бунчуг – держак із золотою кулею, до якої підвішували кінське волосся, був одним із символів державної влади у війську Запорізькому. Гарцювати, грайливо бігти, тупцювати, підскакувати, якщо слово описує поведінку коней. У переносному значенні може означати пустощі, біг або ж танці. Неборак – людина, становище, вчинки або дії якої викликають в оточення співчуття.
Розглянемо ідейний зміст творів. Почнімо з того, що поезія «Думи мої, думи мої» – це не просто один із текстів раннього періоду творчості Шевченка. Це твір, який відкриває Кобзар. І в ньому фактично міститься основна ідейна настанова цієї книги, яку можна розглядати як анотацію. Тут ми побачимо максимальне скупчення тих образів, які надалі будуть зустрічатись читачеві в першій книзі поета. Однак стрижнем цього тексту є роздуми автора про те, для чого взагалі він займається творчістю, яка роль його в долі країни, побудові суспільства, провадженні певних змін. Ліричний герой цього твору приходить до висновку, що сам він ні на що впливати не може. Однак здатний створити та виростити такі думки, які окремо від нього можуть здобути підтримку та славу в його рідній країні. В такий спосіб Шевченко утверджує самоцінність поезії та можливість навіть однієї людини впливати на суспільство. Я думаю, цю тезу вам варто занотувати. Те, що ми робимо від щирого серця, зрештою, змінить світ. І це не лише моя позиція, це позиція Шевченка. Що ж до поезії «Ой три шляхи широкії», то основною її ідеєю є трагічна доля українських сімей та приреченість суспільства, яке не може втримати молодих та працьовитих людей вдома через соціальні проблеми. Простежується тут на смисловому рівні туга за рідним краєм та вираження власних страхів. Поет боїться ніколи більше не побачити своїх рідних, не повернутись додому. Пропоную прослухати уривок. Виконує колектив із міста Лиман Харківської області. Запис зробили дослідники Polyphony Project.
Не вертаються три брати по
По світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Щитати такі сенси нескладно. Фінал для родини трьох братів трагічний. Фактично, з молодого працездатного покоління однієї родини не залишається нікого. Навіть їхня сестра покидає дім та вирушає у подорож в надії знайти своїх братів. Самі вони, як нам сповіщає автор, у цей час також не можуть знайти ані щастя, ані спокою. По світу блукають. Діти лишаються лише в одного з них, та й ті живуть в потопленій хаті.
Можна припустити, що їхня доля також буде важкою. У такий спосіб, через образ однієї безталанної сім'ї, Кобзар показує долю всього українського народу. Недарма він говорить про три різні шляхи. Молоде покоління, сучасники Шевченка, змушені покидати рідну землю з різних причин. Це й солдатчина, і необхідність слідувати за паном в його поїздках по імперії. У кріпаків в цьому випадку вибору не було. Це й прагнення заробити кошти десь за кордоном. Люди не бачили свої сім'ї місяцями, якщо не роками. Нагадаю, на той час термін солдатської служби складав двадцять років, а середня тривалість життя статистично становила двадцять шість. Звичайно, така статистика була зумовлена високою дитячою смертністю. Але тільки уявіть, наскільки малими були шанси повернутись із солдатів додому. Мало яка дівчина могла б дочекати свого обранця. Тарас Шевченко всі ці проблеми добре усвідомлював. Сам був із кріпаків, їздив зі своїм паном Енгельгардом. На час написання твору був уже в казематі і розумів, що на нього чекає заслання. А це фактично означало неможливість коли-небудь повернутись додому. Звідси таке глибоке розуміння народної трагедії. Композиційні особливості творів. Твір «Думи мої, думи мої» можна умовно поділити на дві великі частини. Перша – це міркування над долею дум поета. Вона має рамкову структуру. Перший фрагмент цієї частини починається та завершується рефреном «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами». Другий фрагмент цієї частини починається фразою «Думи мої, думи мої, квіти мої діти» і завершується сподіваннями, що Україна привітає їх як свою дитину. До речі, пісні Пивоварова та Dorofeeva, яку ми щойно слухали на початку подкасту, наведено лише кілька рядків з цієї першої частини. До чого я це говорю? Навіть не думайте вчити ключовий твір першої книги Шевченка за цим хітом. Сприймайте його радше як тизер до класичного тексту. Завжди йдіть до першоджерела. Але це я щось відволікся. Друга частина викладає основний зміст книги «Кобзар». Тут згадується і славетне минуле, і про несправедливість людського суспільства, і про страждання та сльози. Все це апелює до поем раннього періоду творчості Шевченка – Причинної, Катерини, Тополі та багатьох інших.
Усе це можна відчитати на рівні символів, наприклад, Дніпра широкого, згадуємо реве та стогне Дніп широкий з причиною. Сьогодні ми не будемо розбирати всі ті коди, адже банально не вистачить часу, але я дуже прошу вас зробити це на дозвіллі. Зазначу також, що для поезії «Думи мої, думи мої», як і для інших творів раннього періоду творчості Шевченка, характерна зміна ритму та розміру вірша. В такий спосіб поет виділяє різні смислові частини, наприклад, фрагменти, в яких він звертається до дум, а також опис історичного минулого. Ліроепічний твір «Ой три шляхи широкії» має стрункішу композицію. Тут нема виокремлених фрагментів, зміни тональності, добре простежується сюжетна вісь. Зав'язка, вирушання братів з рідного дому на чужину, хід подій, туга жінок за рідними, висаджування дерев для щасливого повернення трьох братів, кульмінація, власне занепад родини, зів'ялі дерева, смерть молодої дівчини. І розв'язка. Поет через символи засохлих дерев та шляхів, які заросли, показує, що брати ніколи не повернуться додому. Поезія «Ой три шляхи широкії» сповнена фольклорних символів. Так велику увагу поет приділяє деревам, які садять рідні мандрівників. Мати та сестра обирають три ясени та три явори відповідно. Вони символізують рівне ставлення до братів та очікування на їхнє повернення. Молода дружина садить одну тополю. Це дерево символізує її тугу за коханим. Зауважу, що тополя як символ зустрічається й в іншій поемі Шевченка. Так само і в ранній творчості, зокрема в «Причинній», зустрічаємо червону калину, яка і в цьому тексті, і в більш ранньому символізує незаміжню дівчину. В обох випадках вона гине. Через символи дерев, які всихають, шляхів, які заростають, та занепаду родини, Тарас Шевченко показує, що пошук якихось багатств за межами своєї країни приводить до краху сім'ї, поступової руйнації нації. Закликаю вас не розглядати цю історію як приватний випадок, адже коли ми говоримо про Кобзаря, то маємо розуміти, що він береться лише за теми надважливі, визначальні для розвитку суспільства. Це може бути соціальний булінг, відсутність справедливості, московський гніт. І в цьому випадку це тема неповернення людей на батьківщину, необхідність із тих чи тих причин розлучитись із рідними. Недарма Шевченко тут вибирає цифру три. Три брати, три шляхи, три явори, три ясени. Вона є для українського фольклору сакральною і часто відображає світобудову. Так само і тут. Три брати є загальним символом молодого працьовитого покоління українців, які змушені покинути свою землю і вже не повернуться назад.
Як на рівні символів, так і на рівні персонажів вірш «Думи мої, думи мої» є своєрідним калейдоскопом всього Кобзаря. Однак кілька образів у ньому ми можемо сміливо виокремити. Перший – це образ автора, який осмислює свою творчість, звертається до багатьох абстрактних понять, таких як думи, лихо, горе. Другий – це образ дум. Це абстрактне поняття тут персоналізовано. Їм надано такі людські риси, як можливість зростати, потреба в догляді. Думи при цьому статичні, автор постійно розмірковує про те, як влаштувати їхню долю. Персоналізованим є також образ України-матері, України-неньки. Також тут згадуються сліпі небораки, козаки, ворони, сирота, козацькі душі. Вони тут потрібні для побудови картини славетного минулого держави та тієї несправедливості і гніту, який в ній є наразі. У поезії «Ой три шляхи широкії» маємо цілу галерею образів. Основними образами тут є мати, дружина, сестра і засватана дівчина. Що ж стосується трьох братів, то вони є радше майже статичними. Про них читач дізнається лише те, що вони покинули своїх рідних, свою землю та більше не повернуться. Ці чоловіки є каталізаторами негативних змін на рідній землі. Саме через їхній відхід відбувається занепад родини, природи та переривання роду, як то смерть зарученої дівчини. Отже, сьогодні ми розглянули твори Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої» та «Ой три шляхи широкії». Обидва присвячені нашому минулому, але в першому воно передається через символи козацької влади, пізнаванні народні образи з історичних та соціальних побутових пісень, а в другому – через історію конкретної родини. В обох поезіях превалює сум за вільною Україною та осмислення трагізму її долі, як на персональному, так і на державному рівнях. Наостанок я б хотів вам нагадати, що кожен і кожна з вас сьогодні творить історію України. І в цьому процесі важливо все. Те, чим ви ділитесь в соцмережах, які програми передивляєтесь, яку літературу читаєте і які подкасти обираєте. І якщо ви дослухали аж до цього місця, то я спокійний. Ви на правильному шляху. Робімо все заради нашої перемоги. А я прощаюся з вами, бо час готувати нові подкасти. Плекаймо українську культуру разом.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.